Кашку несу курочка. Нехай поїдять. Ох, сьогодні сонячно, тепло, гарно. Бо вони вже зачекались. Я поки до центру сходила, а вони сидять без каші. Путь, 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 путь. Путь, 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 путь. Почекай, почекай, почекай. Заходь, заходь, заходь. А ви ще макуху не доїли. О, яка у них петунія розцвіла. Такий ніжний кущик. На, на, їж тут. Щось вони не дуже голодні. Путь, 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 путь. Як засватані ходять. Одна он побігла, там гуляє. Від всякий помідор розрісся широкий. Плоди зелені не їдять, чекають, поки дозріють. І ось також кущик, і ось гарний. Усіх вітаю, часник вибрали і зараз виберемо два сорта цибулі – Гледстоун і Ред Барон. Подивимось, яка вона. Допомогти ветеран труда. Летів на дерево, ледве не збив мене. Це буде складно зробити, бо в нього лапи такі сильні, і він мене відштовхує. Я не можу взятися за нього. Відштовхує мене, ви бачите, лапками не тут. Відштовхується. Ну, підожди, я тобі допоможу. Ні, схватився за траву, не хоче. Ну, ладно, лізь уже сам. Я просто боюсь, щоб ніхто не настоптав. Ну, він швиденько лазив, він зараз на дерево долізе. Дерево ось поряд. Так, переступаємо його. Сьогодні тут нікого немає. Оце зараз прилізе, нема ж? Ні, нема. Буває, вище сидять, буває, тут внизу лазять. Ну, немає. Так, ось огірок, ну я його приберу, бо щось він тут не росте. Ого, оце красавела, оце цибулина. Це дуже крупна, занадто крупна. Синя, синя Ред Барон. Чи синя, чи червона. Ой, синя дуже маленька, а біла гарна. Так, зараз ми подивимося. Ага, подивимося. Ну, а що і тут росте, як вона вже не ростиме. Угу.
Так, ну що я скажу? Біла Гледстоун набагато краще, ніж синій Ред Барон. Зараз я окремо біленьку. А це у нас буде синій. Так. Синенька. Ні, синя не дуже крупна, поганенька. Хоча гнила тоді в кульочку була саме біла Гледстоун. І Гледстоун краще виросла, чи гнило було. Да, синенька так собі. Ну нічого. Ну, портулак городній шикарний, як коврик точно, м'якесенький. Це фенхель. Отакий пухнастий, так розпушився, опускається. Завтра зріжемо з вами.
Так, це червона. Гарна, дуже гарна цибулька. Я задоволена. Гарна. Ух ти, відірвалась. Відірвалась. Це біленька. Біленька. Дивіться, яка класна. Угу. І ось ще біленька. Угу. О, друзі, дивіться, яка гарна. Шикарнюча цибуля. Так, це синя. Синя трошки менша, ніж біла. Ага. Синя яка. Угу. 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 Отак. Ну, що я скажу? Цибуля непогана для нашої землі, для нашого клімату була завжди ще дрібніша. Здається, поза минулому році є відеоролик, як мама засадила отут всю територію цибулею. Можливо, я знайду, в коментарях закріплю. І ми її вибирали. Ну, вона така була. Все. Мама задоволення була, говорить, нічого, нормальна цибулька. Оцей Гледстоун прекрасний. Буду брати тепер тільки білу. До речі, мені люди говорили за синю: Іра, вона вся піде в стрілки, вона буде погана, вона не буде рости, ти погану цибулю взяла. Друзі, так, вона не дуже гарна, але є і класніша. Але вона солодка, на салати прекрасніша цибулька. Тому говорити говоримо, але перевіряємо на своєму досвіді. Тому, як бачите, щось краще, щось гірше. Коли мені говорять, що Іра буде гарне, а в мене чомусь погане воно виростає. Коли говорять, буде погане, а воно шикарнюче.
От. Ще мені говорили, що Іра, це цибуля не та, що під зиму сіють. Треба брати голландські сорта. Під зиму посадила. Трошки виросло, щось є. На перший час. Це на салати буду використовувати. Вона дуже смачна. От. Батькам понесу спробувати, звісно. Ага. Так. Оце так. І оце. Треба взяти якийсь, я, можливо, тачку. Так, я щас тачку візьму. Да, давайте, мабуть, тачку. Дивіться, яка сама крупненька. Отакі ось. Такі. Всі крупні, вони всі гарні, друзі. Ось отака ось. Оце отака синя, як бачите. Непогано, дуже товстелезна. Отут курочкам поріжу, вони поїдять. А біла так взагалі. Це щось чимсь якийсь шедевр. Якийсь шедевр, а не цибуля. Дивіться, що тут робиться. Ну, це точно, що шедевр. Отака красунечка. Крупнюча. Класно. Дякую, що порекомендували мені садити цибулю під зиму. Мені сподобалось. Набагато крупніша, класніша. Ну, я не мамину садила, не тітоньку, а взяла, купила на базарі. Саме білу й синю мені хотілося. Ну, щоб там не говорили, все одно виросло. Мамі сподобалася цибуля. Вона приходила, дивилася зверху, вона була крупня, ці зелені пір'я. І вона говорить, я також спробую посадити не по весні, а по осені. Ну, нехай пробує. Реально краща у нас родила от після зими, ніж та, що ми посадили ранньою весною. Ролик десь є, треба знайти. Мама просто пів плантаря оцього засадила цибулею тиканкою. Так, ми довго її тикали. Цибуля була, але не крупна. Оця набагато крупніша, ця прям взагалі красивенна. Така. У мами вона, мабуть, ще раза в два більше була. Вона ж кожного разу поливає її. Так, давайте точку принесемо. Так. Ой, друзі, ну що ж це робиться в білому світі? І зараз огірочки підполю, підпушу, земля пролита, поки поливати не буду. Татко ж нам зробив 4 стовба під наші авторські помідори. Ну, я в інтернеті подивилася, всі високорослі. Не ростуть. Це щось летить.
Ось вони отакі ось стоять. Ви бачите, ну хіба це високорослі? Он на куточку де барао, і той вгору попер. Ну, якщо б я його пасинкувала, він би вже швидко вгору центральний пагон погнав. Але так як я його не чіпаю, просто підв'яжу разом з пасинками, то він кущиться так акуратно. Ну, а це я навіть не знаю, це авторські, тут по два куща всі різні. Будуть вони витягуватися чи ні, я не знаю. Опора висока, тільки одеський гаргамель поперли вгору, я їх підв'язала. Ці взагалі, мабуть, низькорослики. <laughs> Ну, подивимось, я поки не поспішаю стовби ставити. Воно огірочки заплетуться, сітку ми з вами 5-метрову купили. Татко в опорі зробив по дві дирки, тобто отут зробив на такій висоті і на горі зробив дирочку, тому сітку буде зручно цепляти. Ну, це якщо потрібно буде, можливо, будуть на землі плестися, тому що місто тепер є. Полуничка зріжеться, цибуля. Тут галявина відкриється у нас з вами ще. Вистачить і огіркам, і всім. Тим паче, що в мене на опорі там шикарні огірочки. Так, а що в нас з кабачками? Кабачками ми рвемо одна поперед одної. Посмажити на оладушки я в неї беру. Ото по два, по три кабачечка. Тут помідори хотіла вам показати. Мені здалося, десь був рожевий. Я вже просто не дочекаюся. Та коли ж вони вже, ці помідорчики, це вже скоро кінець літа, жартую, звісно. Ага, ось оці, мабуть, найперші будуть, бо вони вже якісь такі жовті, яскраві, будуть наливатися. Сонця не вистачає. У нас наскільки прохолодно, гороха усипано, стручок на стручки. <laughs> Там взагалі я не знаю, що робиться, але дуже багато.
Чинюш, іди сам додомку. 5 хвилин тому назад тільки пішов гуляти. Проголодався, прийшов їсти. То хоч через годину їли, а це через 5 хвилин. Попрошайки малі. Так. Отут ще можна рядочок щось посадити. Можна укропчик. Молоденький відросте, зрізати, а потім прибрати. Ну, щоб огірки не давив. А можна рядок огірочків зробити таку піраміду, і щоб вони на піраміду цеплились. Ну, треба подумати. А тут салати, укроп, редиска.
На початку липня можна ще буряк, моркву, горох та що завгодно можна ще посадити. Огірки також можна посіяти. Гіркі перці, он дивіться, які гарні. Посадити, вони дуже швидко зацвітуть і заплодоносять. Дивіться, які вони шикарні. Гарні перчики. Ось такі висять, нацеплялося повно з усіх сторін. Також перчик. Угу. І з цієї сторони перчик. Ось маленький, а дивіться вже, які перці висять. А квасоля що тут? Ні, квасолька ще не зацвіла, але скоро зацвіте, уже вся на бутонах. Не обробляла. Два чи три кущика захворіли, ну, воно все добре буде, воно відросте. Вусика тільки полуницю обривала мільйон раз, друзі, ніби то й не обривала. Ой, я позавчора ходила, все тут виривала. Ні. Тепер я знаю, як росте цибуля взимку, як її прикривати землею, бо я заглиблювала так сильно, хвилювалася, щоб вона не вимерзла. Тепер можна сміливо садити. Друзі, пишіть, як у вас цибуля. Я знаю, що ви не метр на метр садите, як я, а цілі поля. Ото там, да, там уже цибульки багато гарної. На полях гарно росте. Так, у мене це ящик. Зараз перечистимо, і така смакота на перший час буде. Нам вистачить, не будемо жадничати. Солодка, домашня, класна. Зараз салату зроблю відразу з білої, а можливо синьої. Синя і біла, вони солодкі всі. Хоча домашнє таке солодке не буває, як магазинне. Домашнє гірке, що перці, що редиска, що дайкон, і капуста міцна, і цибулька ядрена. Домашнє є домашнє, справжнє, що аж пече на язику.
А перці які скажені, гіркі. Це ж неможливо, там долічку відрізав, борщ додав, все, борщ можна викидати. Ото перчик. Ото така овочеві наші. Сподіваюся, до речі, ні разу не обробляла. Я тільки що пшеницю, кукурузу, ту, що ховала під жимолость від голубів, заховала під кущі жимолості, щоб вони не бачили, тому що вони узріли, що у курей повно їжі, це пшениці, кукурузи, макуха, каша смачна, жирна. Усі голуби злітаються сюди. Я заховала під кущі в садок, один латочок невеличкий насипала. Дивлюся, голуби звідти вилітають і вилітають. Думаю, та що ж таке, що вже побачила? Да, вони всі залізли аж під жимолость, куди я лоток заховала. Кури то знають, вони там сидять і споживають. І з'їдають спочатку кукурузу, це в першу чергу. Я скільки не насипаю, я знаю, що мої кури дуже багато кукурузи не їстимуть цілої. Вони звикли до молотої, тим паче вона крупна, суха. Думаю, та де ж вона дівається? Що не насиплю і немає, немає. А вони налітають, голуби, і виїдають. І я тільки що занесла в сарай, нехай вона стоїть там. Курочки побачать, знайдуть. Але справа в тому, що голуби, якщо побачать, що в сараї їжа стоїть, вони будуть і туди залітати. Прям масово всі, як горобці. Заходиш, а їх там більше тисячі. Ото так точно буде і голуби. Я носюся з цією пшеницею, намагаюся сховати, тому що в них то є що їсти, а курочок кормити, що ж накормиш, як воно таке дорогуче все. Ой, була б вся отака. Класно було б. Все, оце на салати нам буде смачненька. Ну, а на супики скільки там її треба? 2 кілограма купив і більше, ніж на місяць використовуєш ту цибулю. Так, це тепер синенька. Зараз обріжемо. Смачна. Так, трошечки ближче. І цю ближче.
Треба мамі віднести обов'язково саме синьої цибулі. Вона салати з великим задоволенням буде робити і таткові, і собі. Тому що я знаю, що вона синю спеціально купує, і якщо вона десь побачить, вона ніколи повз не пройде. Вона обов'язково возьме саме синеньку для салатів. Можна й смажити, але вона синя трошки дорожча, чим проста цибуля. Вона не кругла, а видовжена. Якщо порівнювати з білою, друзі, біла кругла, а синя вона видовжена. Повненька. Так, і маленьку, маленьку відразу саму першу використаю, щоб вона не пропадала, піде все. На салати маленьку також зручно різати. На одну мисочку порізав і одна цибулинка така невеличка. Краса. А крупненька нехай полежить. Або мамі пригощу. Голуби всі позаду літають саме там, де жимолость, стояв лоток, який я прибрала, і чую, всі порхають, з паркана злітають до жимолості, з жимолості на паркан, роздивляються, де ж той лоток подівся, куди його переставили, чи він з ногами та сам перейшов. І вони он літають, пурхотять, і буває, як взлетить, а кури лякаються. Переполох, тікають у сарай, коли ото неочікувана якась пташка пролетить. Так що поїдають мою кукурузу голуби. Де вони взялись на нашу голову? Там людина написала: Іра, раніше голуби мешкали в містах. Так, в місті Харкові завжди і на вокзалі південному куча голубів. А зараз вони перелетіли сюди. Ну, тому що тут вода, тут їда. Чому ж їм там в місті мешкати? Так, все. Ось ще одна і все. Все, мої хороші. Я задоволена. Дякую, що порекомендували мені висаджувати під зиму. Набагато краще росте. Ні в стрілки
Не уходить, росте шикарно.
Непогана цибулька, отака красунечка, шикарна.
Ми кушаємо, як ті киці.
Зараз.
Нам оцього достатньо буде. А що не вистачить, звісно, на зиму все одно будемо брати якісні <laughs> овочеві, щоб вони лежали як можна довше. Та ми й багато не набираємо. Беремо там 2-3 кілограми, закінчується, потім ще так потрошечку. Все, мої хороші, гарних вам врожаїв, хорошого настрою і мирного, тихого неба над головою. До завтра.